Всім вітання! Зараз таке буде коротеньке відео відносно заряду конденсатора по одному проводу. І коли йде цей розряд, я вже не раз говорив, формується дуже потужне поле. Конденсатор, тільки вилка Авраменка заходить, без заземлення, без нічого він заряджається. І поряд стоїть стрілковий прилад, який ні до чого не приєднаний. Але коли йде розряд, то навколо, ну, відстань тут десь сантиметрів тридцять п'ять сорок, і вже стрілковий прилад, от такі поштовхи йдуть. Якщо взяти, взяти вилку індикатор, от вже тут, коли конденсатор заряджається, от я тільки приближаю до нього, і вже на відстані десь сантиметрів сім вже індикатор працює на всю потужність. Тобто висока частота, і я спочатку заряджав це менший конденсатор просто без вилки Авраменка. І підвів індикатор, і він в мене засвітився. І той прилад також почав відхилятися. Я так подумав, що можна поставити вилку Авраменка і подивитися, чи по одному проводу, тобто без заземлення, по одному проводу йде іскровий розряд, і в момент розряду утворюється потужне поле, і стрілка приладу, який ні до чого не приєднаний, реагує на поштовхи. Таке коротеньке відео можна було б завершити, але зараз паралельно я ще роблю, виключу, щоб не щолкало, заряд конденсаторів із антени. Зараз зроблю зупинку. Так, конденсатори досить таки потужні, це сто тисяч мікрофарад, чотири штучки. І от можна подивитися динаміку. На одному, на одному плечі стоїть заземлення, цей білий провідничок іде на колодку на заземлення. От. Це вже чиста енергія Іде без вилки Авраменка через один такий потужний діод. Мені цікаво, наскільки зарядиться ці конденсатори від антени. Ну, звичайно, що в мене був більший заряд. Зараз на даху лежить сніг, сонця немає. Коли сонце світить, набагато цікавіше це. Але треба мати всі показники, щоб розуміти, що відбувається. От ви бачите заряд чисто з антени. Це у нас тут виходить нуль цілих чотири десятих фаради. Зараз іде заряд. Звичайно, що інтенсивність таких конденсаторів висока не може бути, то що ємність, дай Боже. Оце таке сьогодні ви побачили, як заряджається конденсатор по одному проводу. І коли йде розряд, який іде викид потужної енергії. Прилад без підключення. Це рамковий, там стоїть пружина, і вона вже реагує на... Вчора зняв коротеньке відео, зараз я його трошки продовжу. Значить, що ми будемо робити? Зараз покажу на схемі, потім на практиці. Одна лампа денного світла, ми її так на малюночку показали. Вона була в мене з того кінця заземлювалась, тобто йшла на заземлення. Зараз замість заземлення я поставив конденсатор. Як ви бачите, тільки один провід, другий провід не заходить. Тобто стоїть просто конденсатор і другий кінець вільний. Біля конденсатора я поставив металеву болванку. І з металевої болванки на вилку Авраменка, от в мене знизу стоїть підключення. <clears throat> І вимірювальний прилад стоїть на металевій. Це <clears throat> вимірювальний прилад стоїть на конденсаторі. Зараз в цю точку я буду приєднувати заземлення. Дивимося, що у нас робиться на вольтметрі. Так. Пішов заряд. дев'яносто вольт майже. Нема ніякого з'єднання, нічого, просто металевий предмет, який лежить на відстані півтора-два сантиметри від конденсатора. І вже по одному проводу, без заземлення, без нічого, там видно, що там заземлення немає, заряджається до дев'яноста вольт.
Так що енергія рухається в просторі, те, що я вже не раз говорив. І тепер дивимося на, оце в мене зверху я вивів провід, щоб було видно з цього, що він нікуди не підключений. Це з цього прилада. І дивимося, як поле у нас, коли я замик... даю заземлення на трансформатор. От стрілка як пішла. Зразу реагує. Тобто утворюється поле, заряджаються з металевих предметів конденсатори. Це такі цікаві процеси відбуваються. Так що енергія передається через простір. Тесла її називав ефіром. Як я вже не раз сказав, це мене влаштовує. Так що вивчаємо, експериментуємо і до нових зустрічей.